Друзі, сьогодні нам надійшла посилка на, роз, на розпаковку. Це сучасні е, засоби для рослин, укривні матеріали тощо. Такого ще немає ні в кого. Так що дивіться, що є у світі передового, і міркуйте, як це використати в цілях для ваших рослин, щоб це було ефективно. Робимо розпаковку. Ось, друзі, ось такі сучасні матеріали. Вірочка, витаскивай. Такі сучасні матеріали для рослин. Будемо в цьому році вже їх випробовувати на ківі. Будемо їх випробовувати, як вони себе покажуть. Далі. Ось щось таке. Це нібито закордонне. Це зразок. Це, мож... це мусить бути велике. Зразок такий. І це в нас таке, як я показував, але це потрібно надмухати, надути. Як воно надувається, коли воно надувається, воно стає, звісно, що менше. Значить, Євген Ісаєвич мені скаже, як це надувається, і я самостійно надую і використаю ці матеріали для укриття ківі, який я посадив в цьому році навесні. Друзі, користуйтеся сучасними матеріалами для ваших рослин, щоб у вас нічого не померзло, щоб у вас все добре виросло. Будемо разом випробовувати і визначатися, що нам потрібне.
Степану Михайловичу, доброго дня. Так, дивіться, оце два метри е, завдовжки, завширшки чотириста міліметрів. Якщо я вам отакий кусочок відправлю не надутої, і поясню, звичайно, як її надувати, вам цього вистачить для ваших тестів? Так, відправляємо два метри оцієї, що я вам вчора показав. Оця штука, це в нас така вже грядка. Це жолоб, в який ми вкладаємо мішок Це потім, якщо буде цікаво, покажу. Отак воно виглядає. Це теж я вам відправлю, спробуєте. А, і оцього я вам ще три метри оцього відмотаю. Оцього відмотаю три метри, і ви надуєте з неї два метри отакої плівки.
Хто вже знає, визначився, телефонуйте Євгену Ісаєвичу, і він вам надішле, скільки вам потрібно. Безліч цього матеріалу. На все добре, друзі, будьте сучасним.